Сімейна особлива така атмосфера. Коли я приходжу, всі посміхаються, і наче це така велика одна гарна родина, де завжди раді кожного зустріти, обійняти, прийняти, нагодувати. У вас тут така, ну, справді, дуже радісна атмосфера. І сьогодні як би нам не поговорити від імені жінок про жінок, роздумуючи над жінкою зі Слова Божого. Але ми не обминемо і чоловіків так само. Тому я пропоную вам, хто має можливість, відкрити Євангеліє від Марка, 5 розділ. Не так давно ми вивчали Слово Боже, цілий квартал Євангелія від Марка. І по-особливому це торкнулося нашого життя і нашого сприйняття. Отже, історія відбувається в Євангелії від Марка, 5 розділі, з 21 вірша. І починається він не про жінку. 20, давайте другий вірш. І приходить один із старших синагоги на ймення Яїр. І як побачив його, тобто Ісуса, припадає до ніг йому. І дуже благає його та говорить: «Моя дочка кінчається, прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила». І пішов він із ним. За ним натовп великий ішов і тиснувся до нього. Це історія про Ісуса, який небайдужий був ні до якої проблеми. І ми бачимо, що Ісус перебував серед натовпу. Вірніше, натовп був навколо Ісуса. Всі намагалися пройти до Нього, вирішити свої якісь проблеми. І в цьому натовпі протискається до Нього чоловік, поважний чоловік Яїр. Ми розуміємо, що він прийшов не просто так. Ми розуміємо, що він прийшов з дуже великою проблемою. 12 років дочці його було, і вона вже була в такому стані, написано, що він уже прийшов, коли, мабуть, ніхто з лікарів допомогти не міг. Він розуміє, в якому стані його дочка, і він приходить до Ісуса. Про що це нам говорить? Про те, що якого би віку в нас не були діти, маленькі, дорослі, Чи, можливо, ті, які живуть поруч з нами, чи, можливо, вони вже десь перебувають далеко від нас, чи, можливо, тут є такі батьки, в кого діти на фронті, так? Але батьки завжди моляться за дітей. Завжди їх приносять до Ісуса і приходять до Ісуса. І Яїр, будучи старшим синагоги, він розумів, що ніхто, крім Ісуса, його проблему вирішити не може. І він прийшов до Ісуса. Він прийшов, і ви знаєте, для Ісуса цей чоловік серед натовпу був тим, кого він почув. Іноді ми думаємо, в церкві багато людей, на планеті Земля багато людей. Яка це проблема моя для Бога? Ну, чи йому взагалі я важливий, чи ні? Але для Бога ні. Бог готовий серед натовпу зупинитися і почути, і дати відповідь. І Ісус розуміє проблему Яїра і погоджується, і йде в напрямку до його домівки. Але коли ми далі продовжуємо читати Євангеліє від Марка, в 5 розділі, ця історія переривається іншою історією. І ми читаємо в 25 вірші. А жінка одна, що 12 років хворою була на кровотечу, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. І так в цій історії про Яїра ми дізнаємося, що серед натовпу з'являється ще одна жінка. Число 12, що нам говорить? Паралель така, знаєте, 12 років дівчинка жила, раділа, була щаслива, 12 років жінка хворіє. І вона приходить до Ісуса. Дуже цікаво, число 12. Хвороба тривала 12 років. Це багато чи мало? Це дуже багато. Не кожен хворіє якимись такими хворобами 12 років, але кожен із нас перебуває у війні. І коли починалася ця війна, спочатку ми думали, що ця війна буде тривати скільки? 2-3 тижні. Так? Таке відчуття було, таке передбачення було. Потім ми чули, що війна буде до літа, потім до зими, потім рік, потім два, тепер три. Багато хто з людей не витерпів, виїхали за кордон, тому що Важко жити в такій весь час атмосфері тривоги, чи, можливо, втрати домівки. Але 3 роки – це вже для нас багато війни. Я не кажу, що війна буде 12 років тривати. Це не про це. Але ми не знаємо, скільки це буде. Це дуже багато. 3 роки багато, а 12 років, уявіть собі. Це дуже багато. І ця жінка 12 років хворіла. Далі ми читаємо, що ця жінка чимало натерпілася від лікарів і витратила все своє добро. Що ми дізнаємося з цих слів про лікарів? Я зараз не про всіх лікарів говорю. Я знаю, що є хороші лікарі і є різні лікарі. Давайте ми поговоримо про тих лікарів, які тут описано. Як лікували лікарі цю жінку? Ці лікарі були зацікавлені в чому? Щоб вилікувати її, чи щоб процес лікування допоміг їм якимось чином збагатитися? Так, я розумію, що лікарі є різні. І на сьогоднішній день мені здається, що так само лікарі діляться на дві категорії. Одні хочуть вилікувати, а одні хочуть просто насолоджуватися процесом лікування, щоб отримувати кошти. Я це не просто так говорю, тому що моя знайома лікар, яка працювала в приватній клініці у Львові, не в Києві, вона лікувала добросовісно людей. Але завідувач цього закладу до неї підійшла якось після роботи і сказала: значить так, якщо ти хочеш отримувати хорошу зарплатню, ти повинна всіх своїх пацієнтів відправляти на такий, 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 такий аналіз, тому що, ну, якби, від цього залежать наші доходи. Чи треба людині ці аналізи, чи не треба людині ці аналізи. Але ж, якби, ось така от ситуація. Ну, але це інша історія. Я про те, що лікарі з того часу по сьогоднішній день не помінялися. Є такі лікарі, які зацікавлені просто створити страшну ситуацію, витягнути по максимуму грошей, але зцілення може і не настати. Що цікаво, що історія говорить нам про те, біблійна, що ця жінка прийшла до ще гіршого стану, аніж перед тим, як вона ходила до лікарів. Тобто ми розуміємо, що хвороба могла усугублятися. І нам іноді здається, що 12 років ця жінка страждає, Це такий довгий період часу, коли, от, наприклад, людина може молитись, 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 там рік, два, три, чотири, 10, 11, і іноді здається, чи Бог чує молитви цієї жінки. Як ви думаєте, чи Бог чув молитви цієї жінки? Бог чув. Давайте подивимося з фізіологічної точки зору. 12 років ця людина втрачала кров. Навряд чи вона пила гемоглобін, залізо там, ну, пила залізо для поповнення гемоглобіну, так? Ну, не знаю. Можливо, якісь були продукти, які... Але це була дуже велика милість у тому, що вона впродовж цих 12 років могла ходити на своїх ногах, і вона не померла за ці 12 років, втрачаючи кров. І ось ще одна така цікава частинка з такої, скажімо, ритуальної нечистоти, яка була в Ізраїлі на той час. Закони гігієни. Ми всі знаємо, так? Коли людина була прокажена, вона мала жити поза табором, вона не мала наближатися до людей, і вона кричала, коли наближалася: «Прокажена, прокажена», щоб ніхто не торкався її, щоб ніхто не міг заразитися. Людина, яка була ось тут нечистою, жінка в даному випадку, вона не була прокаженою. Вона була, можна так сказати, в стані нечистоти. Що це означає? Це означає, що вона могла знаходитися серед людей, але вона не мала права доторкатися до людей. Скажіть, будь ласка, про такі поняття, як обійми, дотики, що ми знаємо? Ці такі дотики і моменти обіймів, вони вже самі по собі для нас є так званим таким зціляючим процесом, так? І нам навіть рекомендують, скільки там разів ми в день маємо обійматися, торкатися, там, батьки дітей, там, чоловіки жінок і так далі. Ми розуміємо, що це життєво необхідне для нас. Ця жінка була цього позбавлена. Вона не просто була позбавлена обіймів, вона була позбавлена дотиків. Вона не мала права торкатися. І ці 12 років вона перебуває в такому стані. Ну, цілком ймовірно, що в неї не було сім'ї. І ось в процесі оцих 12 років ритуальної нечистоти Відбувається щось неймовірне. Ці 12 років закінчуються. І відбувається її наступне зустріч з Ісусом. І 27-й вірш описує. А як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулася до одежі Його. Бо вона говорила про себе: коли хоч торкнусь до одежі Його, то одужаю. Цікавий вірш починається з фрази «як зачула вона про Ісуса». Я думаю, що найкраще, що вона в своєму житті зробила, це прийшла до Ісуса. Як Яїр прийшов до Ісуса, так само і вона прийшла до Ісуса. Вона, мабуть, чула, що Ісус небайдужий до будь-кого. І вона вирішила спробувати. А чому б і ні? Ісус вартий того, щоб спробувати, навіть якщо це буде моя остання надія. І далі ми читаємо цікавий момент, що вона доторкнулася до краю одежі Його. Зрозуміло, що вона доторкнулася до краю одежі, розуміючи те, що вона не могла підійти і торкнутися Його через свою ритуальну нечистоту. Вона 12 років прожила без сім'ї, без дотиків, без обіймів. І вона розуміє, що, будучи в такому стані, вона не може підійти до Ісуса і напряму Його торкнутися. І вона приймає рішення торкнутися не Ісуса, а торкнутися Його одежі. Але цікаво написано «краю одежі Його». Ви знаєте, що на той час в Ізраїлі одягалися в таких, спочатку в нижню одежу, так, нижню білизну, можна сказати, хітон. Пам'ятаєте, коли Ісус помирав на хресті, коли перебував на хресті, воїни ділили хітон. Так, це була нижня одежа. І була так само верхня одежа. Вона називалася, ми читаємо там або плащ, або покривало. І ця верхня одежа, якою накривалася зверху, одягали зверху на нижню білизну, так, чи на нижню одежу, то ця верхня одежа слугувала як і покривалом вдень, так і тим, що людина вночі лягала спати і накривалася нею. Тобто це була така прямо плащ оцей, покривало, це було таке життєво-життєво необхідне. Дуже часто в Біблії це покривало перекладається як крила.
От, і тепер ми розуміємо вірші Біблії, коли говорять, під тінню крил заховаєшся ти. Так? Під тінню крил Бога. Ви знаєте, я була недавно у 23-й громаді нашого міста Києва. Ця громада називається Бейт Шалом, єврейська громада, і там є свої особливі ритуали і традиції. У них є такі покривала, такі плащі, які одягають служителі, і ці покривала плащі використовують для особливого благословення. У нас було теж жіноче служіння, вийшли всі жінки тут спереду. І тоді чоловіки взяли ось це покривало, ось так. От один чоловік взяв з цього боку, другий чоловік з того боку. Вони натягнули це покривало і здійснилася особлива молитва благословення над жінками. Так само вони благословляють дітей, так само йде благословіння суботнього дня. Ось ці благословіння від Бога, вони здійснювалися за допомогою цього покривала. Один із богословів сказав таку думку, що ось ця жінка, про яку ми зараз говоримо, вона торкнулася краю цього покривала, цього плаща, цієї одежі, доторкнулася, знаючи, що за цим стоїть сила Божа. Яку велику віру мала ця людина. І ми бачимо, що цей дотик здійснився. Вона передала віру, а Ісус через цей дотик передав їй зцілення. І Ісус зупиняє всіх і каже, хто до мене торкнувся. Євангелист Лука описує, що Петро, як завжди, перший говорить, та що ж ти тут таке нам говориш, тут натовп великий, всі до тебе торкаються. Це нереально. Але Ісус сказав не для того, що він не знав, що ця жінка торкнулася. Він сказав для того, щоб визнати велику віру цієї жінки, щоб визнати її своєю дочкою. І ви знаєте, вперше і взагалі єдиний раз у Біблії ми читаємо, що Ісус називає когось дочкою. І це була ця жінка. Єдиний раз у Біблії ця жінка названа дочкою. Пам'ятаєте, ми говорили, що, можливо, в неї не було сім'ї, 12 років вона не отримувала дотиків, обіймів і так далі. Ісус називає її дочкою для того, щоб дати їй цю сім'ю і щоб вона відчула, що вона прийнята. Щоб вона не просто відчула віру і зцілення, щоб вона була прийнята в цю сім'ю. Дуже цікаві далі вірші описують цю історію.
Я би хотіла прочитати 33-й вірш, зокрема, з 31 до 33 вірша. Так, ти бачиш, що тисне на тебе народ, і питаєшся, хто доторкнувся до мене. А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась, затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла, впала ницьми перед ним і всю правду йому розповіла. Ну, зрозуміло, що жінка, коли трусилася, вона боялася. Вона боялася. Але Ісус, уявіть собі, десь там стоїть Яїр, він чекає, щоб дочка в його смертельному такому стані перебуває. Він чекає, щоб Ісус негайно пішов до його дому. А Ісус що робить? Він все зупиняє, він говорить з цією жінкою. І тут цікаві слова. І всю правду вона йому розповіла. Скажіть, будь ласка, от я хочу запитатися чоловіків, якщо ви питаєтеся своєї жінки, чи там сестри, чи, можливо, матері, а розкажи, як там все в тебе відбувалося? Що жінка може вкласти в слово «все»? Коли жінка розповідає все. Давайте, скільки це по часу може бути? Ви знаєте, ви вже не вперше мені кажете, що це може бути безкінечно. Тобто тут можуть бути всі подробиці. Ну, ми розуміємо, що якщо збоку чоловік розказує все, то в нього так, був там, був там, був там, і все закінчилось нормально. Так? То так чоловіки в основному говорять. Коли жінка розповідає все, то можуть бути і всі подробиці. Так? До якого лікаря вона пішла, як той лікар що їй сказав, скільки він грошей попросив, а скільки то і те, і те, а як то все закінчилося, і лікар за лікарем, ну, можливо, вона там перерахувала за 12 років, скільки було лікарів, я не знаю, що вона там розповіла, але написано, що всю правду розповіла. І уявіть собі, що в цей час Яїр паралельно чекає і теж слухає цю всю правду. Але тим не менше, те, що Ісус зупиняє натовп і слухає жінку, яка хотіла бути непомітною, говорить про те, що для Бога, для Ісуса, кожна людина є важливою. Для нього був важливий як Яїр, але для нього була важлива і жінка. Про що це нам говорить сьогодні? Що кожен із нас є також важливий для Ісуса. І кожен із нас може простягнути руку до Ісуса і отримати відповідь.
Ви знаєте, я живу в квартирі, в такому будинку в квартирі, і в нас є загальний коридор. І над дверима загального коридору мені чоловік змайстрував такий ящичок, невеличкий такий ящичок, для чого, щоб я могла баночки з кетчупом складати туди зверху. Тому що, розумієте, почалася війна, світла в нас не було, і я оце з тих пір почала консервувати на зиму там кетчуп, там ще щось, ще щось. І от коли настає зима, я беру стілець, табуретку, можна так сказати, виходжу в коридор, кладу цю табуретку, відкриваю цю дверку, тягнуся, тягнуся до тої банки, навіть можу пальцем торкнутися, а взяти її не можу. Тому що дуже високо. Мені чогось не вистачає. Я навмисно зробила цю ілюстрацію, розказала цю ілюстрацію про те, що ми іноді перебуваємо в такому стані християнства. Ми перебуваємо, коли тягнемося до Ісуса, і нам чогось може не вистачати. Іноді може не вистачати справжньої цієї віри, яку Христос поклав нам в приклад. Це була надзвичайно велика віра, тому що до цього ніхто не проявляв такої віри, як жінка, доторкнутися до краю одежі. Після цього відбувається велике зцілення. Ми бачимо, ми вже читаємо в Євангелії, вірніше, в діянні святих апостолів, коли апостоли ходять, і тоді написано, що ходили за ними хворі, і вони теж зцілялися від дотику, і не тільки від дотику, але й від краю тіні їхньої. Вона стала таким великим прикладом віри. Тому часом ми можемо не отримати через відсутність віри, але не завжди так буває. Може бути і сильна віра. Я впевнена, що в Яїра була дуже сильна віра. Раз він прийшов до Ісуса, раз він смирився, він був старшим синагоги, він приходить до Ісуса, і в цей час підходять до нього і йому кажуть: не турбуй вчителя, бо вже пізно. Все. Кінець. Але ми бачимо, що історія повертається по-іншому. Жінка зцілена, Ісус продовжує йти до Яїра, і ми бачимо, що ця дівчинка була теж воскресла. Не те, що зцілена, ця дівчинка воскресла. Господь зробив дуже велике чудо.
Справді, Бог має дуже велику силу. Справді, Бог може робити великі чудеса. Великі чудеса. І я думаю, що ви знаєте цю історію про вашого дорогого пастора Сергія і його дружину Лію. Вони більше 10 років чекали народження дитини, і Бог зробив чудо. У них народилася дівчинка Аля, вона сьогодні прекрасно співала, грала. Це справді Божий дотик був до їхньої сім'ї. Але ви знаєте, не завжди відбуваються чудеса. У мене була подруга, якій було 36 років, 36 років, коли вона захворіла. Це була лікар. Вона жила в Петропавлівській Борщагівці. Я говорю про це в минулому часі, тому що зараз її немає. Вона була лікарем, хорошим лікарем, хорошим спеціалістом. І одного ранку вона прокинулася від дивних симптомів. І коли вона пішла на обстеження спочатку в свою лікарню, потім до найкращих професорів України, потім подала всі свої аналізи за кордон в Німеччину. Дивно, але ніхто не міг встановити діагноз і причини, від чого в неї відбуваються такі зміни в організмі. Вона лікувалася цілий рік в різних лікарнях. Її лікували симптоматично, тому що зрозуміло, що не могли знайти причину хвороби. Лікували її експериментальними різними засобами, але в кінцевому результаті 3 останніх місяці вона пролежала і померла. Але за цей час вона приймає Бога. За цей час 40 днів, знаєте, була така книга «40 днів в молитві». Ось, ми з нею, я з нею 40 днів кожного дня зідзвонювалися, ми молилися. Вона приймає Бога. За цей час її чоловік так само приймає Бога. Її чоловіка звати Тарас. І фіналом всього цього він сказав: так, Оксана померла, але кожного дня я бачив присутність Бога в моєму житті і в її житті. Я бачив, що Ісус був тут з нами. Він відчував цей біль і Він перебував з нами. Я відчував силу Божу з нами. Ви знаєте, іноді нам здається, що може статися чудо. І так, Господь готовий зробити чудо. Але іноді чудес, таких надзвичайних чудес, може не відбутися. Але може відбутися одне і найважливіше.
Це присутність Бога з нами там, де ми є, і з тими проблемами, які у нас є. І це найголовніше. Ми зараз перебуваємо, живемо серед війни. Але знаєте, чули таку пісню? «Мир серед війни». Ми можемо мати цей мир серед війни, коли дотиком віри Ісус присутній в нас. І ми це бачимо. Третій рік іде війна, і ми збережені з вами. Ми з вами збережені. І це диво. І я хочу сказати найголовніше. Коли ми спробуємо досягнути Ісуса дотиком віри, Ісус нікого не прожене. Ісус почує кожного. Якщо потрібно, Він зупинить натовп. Якщо потрібно, Він здійснить чудо. Але Ісус буде поруч з кожним. Тому хай добрий Господь поблагословить кожного, хто тут присутній. Досягайте Ісуса. Торкайтеся краю Його одежі, торкайтеся Його вірою. Просіть, і Господь почує вас. Амінь. Амінь. Я запрошую вас до молитви. Дорогий Небесний Батько, ми Тобі безмежно вдячні за те, що Ти потішаєш нас зі Слова Свого, за те, що Ти даєш нам приклади тих героїв з Біблії, які можуть нам показати, наскільки великою віра може бути, і можуть нам відкрити Тебе як того, хто серед натовпу може побачити і кожного з нас. Ми дякуємо за те, що Ти настільки добрий, Ти настільки люблячий, Ти той, який готовий почути навіть пошепки молитву, якою була навіть у цієї жінки. Тому ми приносимо до Тебе всі свої болі, всі свої переживання, всі свої страхи, всі свої проблеми, все, що у нас є, Господи, ми приносимо до Тебе. І ми просимо Тебе, щоб Ти додав нам тієї віри, якої нам так не вистачає, щоб ми могли доторкнутися до Тебе і відчути Твою присутність в нашому житті. Амінь.
Амінь.